Ну, придбав собі виразку, потім прободну виразку, потім операцію. Мені відтяли дві третини шлунка. Тяжело делать бізнес. Ну, це залежить від вашої точки зору, зрозумійте правильно. Речі тяжко чи легко — це відносне питання. Саме тяжке — це почати. Знаєте, якщо ви бажаєте зайнятися своїм тілом спорту, то саме тяжке — це дойти до спортзалу. От і все. Ну коли ти прийняв рішення, ну спочатку ну, щось буде, але з часом происходить трансформація. Коли ти віриш, любиш, чим ти займаєшся, навчаєшся, і ти робиш свою ношу цю, яку ти вважав тяжкою, ти робиш її легкою. Зрозумійте це. Для дитини почати ходити тяжко.